Ох! Українська народна казка. Читає Валентина Виноградова. Колись то давно, не за нашої пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, жив собі убогий чоловік із жінкою, а в них був одним один син. Та й той не такий, як треба. Таке ледащо той одинчик удався, що лишенько, нічого не робить і за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та просом пересипається. Уже йому, може, годів з 20, а він усе на печі сидить. Як подадуть їсти, то й їсть, а не дадуть, то й так обходиться. Батько й мати журяться. Що нам з тобою, сино, робити, що ти ні до чого не дотепний? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно хліб переводиш. Так йому не до того, сидить та просом пересипається. Журились, журились батько з матір'ю, а далі мати й каже: що ти такий старий думаєш з ним, що вже він до зросту дійшов, а така недотепа, нічого робити не вміє. Ти б його куди отдав, то найняв, може б його чужі люди чому навчили. Порадилися, батько і отдав його у кравці вчитись. От він там побув дні зо три та й утік. Зліз на піч і знову просом пересипається. Батько його отдав до шевця, шевству вчитись. Так він і звідтіля втік. Батько і отдав ковальству вчитись, так і там не побув довго, втік. Що його робити? Поведу, каже, вражого сина в інше царство. Де найму, то й найму. Може, він відтіля не втече. Взяв його і повів. Ідуть та ідуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли у такий темний ліс, що тільки небо та земля.
Увіходять у ліс, притомилися, а там над стежкою стоїть обгорілий пеньок. Батько й каже: притомився я, сяду, отпочину трохи. От сідає на пеньок та: ох, як же я втомився. Тільки це сказав, аж з того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький дідок, сам зморщений, а борода зелена, аж по коліна. Що тобі, чоловіче, треба од мене? Чоловік здивувався, де воно таке диво взялося, та й каже йому: хіба я тебе кликав? Отчепись. Як же не кликав, коли кликав? Хто ж ти такий? Питає чоловік. Я лісовий цар Ох. Чого ти мене кликав? Та цур тобі, я тебе й не думав кликать. Ні, кликав. Ти сказав ох. Та то я втомився та й сказав. Куди ж ти йдеш? Питає Ох. Світ за очі, веду оцю дитину наймать. Може, його чужі люди навчать розуму, бо в себе дома що найму, то й утече. Найми у мене, я його вивчу, тільки з такою умовою, як вибуде рік та прийдеш за ним, то як пізнаєш його, бери, а не впізнаєш, ще рік служитиме в мене. Добре, каже чоловік. Погодилися. Чоловік і пішов собі додому, а сина повів Ох до себе. От як повів його Ох, та повів аж на той світ, під землю, та й привів до зеленої хатки, очеретом обтиканої, а в хатці усе зелене, і стіни зелені, і лавки зелені, і охова жінка зелена, і діти зелені, сказано все-все, а за наймичок у Оха мавки, такі зелені, як рута.
Ну, сідай же, наймиту мій, та попоїси трохи. Мавки подають йому страву, і страва зелена. Він поїв. Ну, каже Ох, піди ж, наймитку, дровець урубай та наноси. Наймит пішов. Чи рубав, чи не рубав, ліг на дрівця і заснув. Приходить Ох, аж він спить. Він звелів наносити дров, поклав на дрова зв'язаного наймита і підпалив дрова. Згорів наймит. Ох взяв попілець, за вітром розвіяв, а одна вуглинка і випала з того попелу. Ох сприснув її живущою водою, і наймит знову став живий, моторніший трохи. Ох знову звелів наймитові дрова рубати. Той знову заснув. Ох підпалив дрова, наймита спалив, попілець за вітром розвіяв, вуглину сприснув живущою водою, і наймит знову ожив. І став такий гарний, що немає кращого. От Ох спалив його втретє та знову сприснув вуглину живущою водою. І з того ледачого парубка та став такий моторний та гарний козак, що не здумать, ні згадать, хіба в казці сказать. От вибув той парубок рік. Як вийшов рік, батько йде по сина. Прийшов у той ліс, до того пенька обгорілого, сів та й каже: «Ох!» Виліз з того пенька Ох. Здоров був, чоловіче. Здоров, Ох. А чого тобі треба, чоловіче? Прийшов по сина. Ну, іди, як пізнаєш, бери його з собою, а не пізнаєш, ще рік служитиме. Чоловік і пішов за Охом. Приходить до його хати. Ох узяв, виніс мірку проса, висипав, назбігалось до біса півнів. Ну, пізнавай, де твій син?
Чоловік дивився, дивився, всі півні однакові, не впізнав. Ну, каже Ох, іди ж собі, коли не впізнав. Ще рік твій син служитиме в мене. Чоловік і пішов додому. От проходить і другий рік. Чоловік знову йде до Оха, прийшов до пенька. Ох, каже, Ох до нього виліз. Іди, пізнавай. Увів його в кошару, аж там самі барани, один в один. Чоловік пізнавав, пізнавав, не впізнав. Іди собі, коли так, додому. Твій син ще рік служитиме у мене. Чоловік і пішов, журячись. Проходить і третій рік. Він знову йде до Оха. Іде та йде, аж йому назустріч дід, увесь як молоко білий, і одежа на йому біла. Здоров, чоловіче. Доброго здоров'я, діду. Куди тебе доля несе? Іду до Оха виручать сина. І як саме? Так і так, каже чоловік, і розказав тому білому дідові, як він Охові отдав у найми свого сина і з якою умовою. Каже дід, погано, чоловіче, довго ще він тебе водитиме. Та я вже і сам бачу, що погано, та не знаю, що його й робити тепер у світі. Чи ви, дідусю, не знаєте, як мені сина вгадать? Знаю, каже дід. Скажіть же й мені, дідусю, голубчику, бо все-таки, який він не був, а він мій син, рідна кров. Слухай же, каже дід, як прийдеш до Оха, він тобі випустить голубів. То ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та обскубуватиметься. То твій син. Подякував чоловік і пішов. Приходить до пенька.
Ох, каже. Цар Ох виліз до його і повів його у своє лісове царство. От висипав Ох мірку пшениці, наскликав голубів, назліталось їх сила силенна, і всі один в один. Пізнавай, каже Ох, де твій син? Пізнаєш – твій, не пізнаєш – мій. От всі голуби їдять пшеницю, а один сидить під грушею сам собі, надувся та обскубується. Чоловік і каже: ось мій син. Ну, вгадав, коли так, бери. Взяв, перекинув того голуба і став з його такий гарний парубок, що кращого і на світі немає. Батько зрадів, обіймає його, цілує, раді обидва. Ходімо, сину, додому. От і пішли. Ідуть дорогою та й розмовляють. Батько розпитує, як там у Оха було, а син розказує. То знову батько розказує, як він бідує, а син слухає. Батько й каже: що ж ми тепер, сину, робитимемо? Я бідний, ти бідний. Служив ти 3 роки, та нічого не заробив. Не журіться, тату, все гаразд буде. Глядіть, тут полюватимуть за лисицями паничі. Я перекинуся хортом і піймаю лисицю. Паничі мене купуватимуть у вас, то ви мене продайте за 300 карбованців, тільки продавайте без ретязя. От у нас і гроші підуть, розживемося. Ідуть та ідуть, аж на узліссі собаки ганяють лисицю. Та так ганяють, так ганяють, лисиця не втече, хорт не дожене. Син перекинувся хортом і догнав ту лисицю. Паничі вискочили з лісу. Це твій хорт? Мій. Добрий хорт. Продай його нам. Купіть. А що тобі за нього? 300 карбованців без ретязя. Нащо нам твій ретязь? Ми йому позолочений зробимо.
Ну, бери гроші і давай хорта. Одлічили гроші, взяли хорта і давай полювать. Випустили того хорта знову на лисицю. Він як погнав лисицю, то погнав аж у ліс, а там перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Ідуть та ідуть, а батько й каже: «Що нам, сину, цих грошей? Тільки що хазяйством завестись, хату полагодити. Не журіться, тату, буде ще. Тут паничі їхатимуть по перепелиці із соколом, то я перекинусь соколом, а вони мене купуватимуть, то продайте знов за 300 карбованців без шапочки». От їдуть полем, бачуть, паничі випустили сокола на перепела. Сокіл женеться, а перепел тікає. Сокіл не дожене, а перепел не втече. Син перекинувся соколом, так і насів на перепела. Паничі побачили. Це твій сокіл? Мій. Продай його нам. Купіть. Що тобі за нього? Як дасте 300 карбованців, то беріть собі сокола, тільки без шапочки. Ми йому парчеву шапочку зробимо. Поторгувалися, продав за 300 карбованців. От паничі пустили того сокола за перепелицею, а він як полетів, та й полетів у ліс, а там перекинувся парубком і знову повернувся до батька. Ну, тепер ми розжились трохи, каже батько. Постійте, тату, ще буде. Як будемо йти через ярмарок, то я перекинусь конем, а ви мене продавайте. Дадуть вам за мене 1000 карбованців, тільки продавайте без недоуздка. От доходять вони до містечка, а там ярмарок. Син перекинувся конем, і такий кінь, як змій, і приступить страшно. Батько веде того коня за недоуздок, а він гарцює, копитами землю вибиває. Тут насходилось багато купців, і всі торгують. 1000 без недоуздка, то й беріть. Та навіщо нам цей недоуздок? Ми йому срібну позолочену уздечку зробимо. Дають 500. Ні.
А це підходить циган, сліпий на одне око. Що тобі, чоловіче, за коня? 1000 без недоуздка. Ге, дорого, батю, візьми 500 з недоуздком. Ні, не рука, каже батько. Ну, 600, бери. Як узяв той циган торгуватися, як узяв, так чоловік і шага не спускає. Ну, давай, батю, тільки з недоуздком. Е, ні, цигане, недоуздок мій. Чоловіче добрий, де ти бачив, щоб коня продавали без уздечки, і передать ніяк. Як хочеш, а недоуздок мій, каже чоловік. Ну, я тобі ще 5 карбованців накину, тільки з недоуздком. Чоловік подумав, недоуздок, яких там 3 гривні вартий, а циган дає 5 карбованців. Взяв і отдав. Пішов чоловік, взявши гроші, а циган на коня, та й поїхав. А то не циган, то цар Ох перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе Оха вище дерева, нижче хмари. От спустилися у ліс, приїхали до Оха. Він того коня поставив на стайні, а сам пішов у хату. Не втік таки від моїх рук, собачий син, каже жінці. От у обідню годину бере Ох того коня за повід, веде до водопою, до річки. Тільки що привів до річки, а той кінь нахилився пить, та й перекинувся окунем, та й поплив. Ох, недовго думавши, перекинувся щукою, та давай ганятися за тим окунем. Так оце що нажене, то окунь отстуборчить пірця та хвостом повернеться, а щука його й не візьме. От вона дожене та: Окунець, окунець, повернися до мене головою, побалакаємо з тобою. Коли ти, кумонько, хочеш балакати, каже окунець щуці, то я й так чую.
Знову, що нажене щука окуня та: "Окунець, окунець, повернися до мене головою, побалакаємо з тобою". А окунець отстовбурчить пірця та й каже: "Коли ти, кумонько, хочеш, то я й так чую". Довго ганяла щука за окунем, та ні, не дожене. А це підпливає той окунь до берега, аж там царівна руки миє. Окунь перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі. Царівна побачила та й підняла той перстень з води, приносить додому і хвалиться: "Який я, таточку, гарний перстень знайшла". Батько милується, а царівна не знає, на який його й палець надіти, такий він гарний. Коли це через якийсь там час доповіли цареві, що прийшов якийсь купець, а то Ох купцем перекинувся. Цар і вийшов. "Що тобі треба?" Так і так, їхав я, каже Ох, кораблем по морю, віз у свою землю своєму цареві перстень гранатовий, та й упустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов? Так, каже цар, моя дочка знайшла. Покликали її. Ох, як узявся її просити, щоб отдала, бо йому, каже, і на світі не жить, як не привезе того персня. А вона не отдає, та й годі. Тут уже цар уступився. "Отдай, дочко, а то через нас буде нещастя чоловікові. Отдай". А Ох так просить, так просить: "Що хочете, те й беріть у мене, тільки отдайте мені перстень". Ну, коли так, каже царівна, то щоб ні тобі, ні мені, та й кинула той перстень на землю. Той перстень розсипався пшоном, так і порозкочувалося пшоно по всій хаті, а Ох, недовго думавши, перекинувся півнем, та й давай клювати те пшоно. Клював, клював, все поклював. А одна пшонина закотилася під ноги царівні. Він тієї пшонини і не з'їв. Як поклював, та в вікно і вилетів геть, і полетів собі.
А з тієї пшонини та перекинувся парубок, і такий гарний, що царівна, як побачила, так і закохалася одразу, та так же то щиро просить царя й царицю, щоб її отдали за його. Ні за ким я щаслива не буду, за ним моє щастя. Цар довго морщився. Як то за простого парубка отдати свою дочку? А далі порадилися та взяли їх, поблагословили та й одружили. Та таке весілля справляли, що увесь мир скликали. І я там був, мед вино пив, хоч в роті не було, а по бороді текло. Тим вона в мене і побіліла.